І так, привіт, хлопці, дівчата. Сьогодні у нас буде день розповідь про те, скільки в Канаді я сам фізично заробляю. Як я і казав, я буду ділитися досвідом, показувати все на реальних фактах, скільки я заробляю. Я вже поміняв дві роботи за півтора місяця свою робочу, так скажемо, кар'єру в Канаді. Розкажу, як я шукав ці роботи. Також покажу по цифрах, скільки податків в мене сплатилося з моєї заробітної плати. Розкажу про ті витрати, які є в мене в сім'ї, розкажу, на чому, можливо, можна трохи зекономити. Ну і так як у нас сьогодні перший офіційний день продажу iPhone 14, то трошки покажу, що відбувалося в цьому магазині. І так, сьогодні перший день офіційного продажу iPhone 14. Ну і всієї лінійки, верніше, iPhone 14. Видно, невеличка черга, всі заходять і зараз купляють телефони тільки по предзамовленню. Канада потрапляє в першу чергу країн, які відразу з моменту презентації і анонсу продажів отримують ці айфони для продажу. Люди приходять, стоять невелику чергу і забирають свої пристрої. Ажіотажу ніякого такого величезного немає. Ну, як мінімум вже вечором, можливо, зранку щось було, але я не бачив. По словах менеджерів, буквально за 2 тижні спокійно можна приходити, не робити ніяких предзамовлень і купити будь-яку лінійку цих телефонів. Є дуже цікава тема з обміном цих телефонів, плюс на місці можна поклеїти скло. Відбувається досить цікаво, можливо, найближчим часом я так само це зніму і покажу, як це робиться. І так, як зараз ми бачимо, це будова, в якій ми робимо ремонт, ми інсталюємо підлогу. Дуже гарний район, хотілося вам поділитися. Будівлі дуже красиві, давайте з вами подивимося зараз на ці всі будови. Дорогі автомобілі приїжджають. А саме шикарно в цьому районі — це, звичайно, його вигляд. З одної сторони вигляд на такі крутезні будови у вигляді пірамід, ліс, парки. І саме цікаво, що далі у нас буде за нашими будовами. Зараз ми пришвидшимось і я вам все більш детальніше покажу. Так, зайшли ми з заднього дворика, бачимо крутезний вигляд, буде відкриватися з тої будови. Тут навіть є місця для того, щоб посидіти, покайфувати, подивитися на цей крутезний вигляд. Бачимо з вами даунтаун, вночі це набагато гарніше, тому що працює ілюмінація і підсвітка. Бачимо північний Саскачеван річка. І от давайте підемо до тих будов, подивимося, як вони шикарно мають вигляд.
на задню сторону. Знову ж таки, будови, можна звернути увагу, що всі будуються з, як то у нас в простонароді кажуть, з тирси, з OSB панелей. Всі будови каркасні. За мною навіть люди приїхали на автомобілі, щоб помилуватися заднім виглядом. Дивіться, які гарні будинки, вітражні вікна від підлоги до самої стелі. Зверху є джакузі у людей, є барбекюшки, люди сидять, смажать м'ясо, кайфують і мають от такий шикардосний вигляд. Це велодоріжка, а ми зараз от за тою будовою трохи далі. Зараз на ній, можливо, зверху видно, така є сітка. Безпосередньо проводимо робочі роботи по встановленню інсталяції підлоги. Підлога дуже крута, козирна, але про це все далі. Ну і трохи вам покажу зовнішнього антуражу будови. Подивіться, який зараз ви будете бачити basement. Він досить великий, комфортний. За рахунок того, що дом знаходиться під певним нахилом, то basement, це по нашому підвалу, він знаходиться в рівень з першим поверхом, тому дуже, дуже комфортний, зручний. На другому поверсі знаходиться величезна, величезна кухня, вона з розміром як наша вся вітальня в нашій квартирі. Кухня досить комфортна, має окремий остров, на острові так само буде підключена вода, світло, різні інші приклади, які можна буде підключити і кайфувати. Ну, дівчата, я думаю, мене зрозуміють. Тобто така кухня, це, я думаю, кожна господарка в снах бачить собі таку кухню, однозначно, у кого ще такої кухні немає. Будова досить гарна, якщо не помиляюся, більше 5 ванн я бачив. Туалетів я навіть вже збився з рахунку, точно більше 6, тобто досить зручно і комфортно жити в цій великій будові, тобто для великої родини. Але знову ж таки, наше відео про те, скільки можна в Канаді заробити, скільки я заробляю, на яких роботах я працював, ну і решта тих питань, які думок, які мені на голову будуть приходити. І так само на відповіді на ті питання, які в попередніх в коментарях ви писали. Тому, хлопці, дівчата, обов'язково коментуйте, задавайте свої питання. У вас їх не є небагато, тому я по можливості завжди буду намагатися оперативно відповідати вам. Ну і в наступних відео озвучити те, що ви просили. Тому зараз є час, от буквально в тебе особисто, нажати колокольчик, підписатися і не пропускати подальші мої відео, тому що відео будуть практичні, показувати насправді, скільки реально можна заробити, як прожити, як отримати з часом піар, як вивчити англійську мову, здавати на права і інше, інше. Тому поїхали. І так, як я знайшов роботу, як моя дружина знайшла роботу, скільки в нас на це часу пішло? Це перше питання, на яке я даю відповідь. Перше, я шукав першу роботу приблизно 3 дня. І то, якщо навіть чесно, я її не шукав 3 дня, я на третій день пішов, поспілкувався через свого знайомого з заступником директора виробництва. Це було виробництво вікон. Дуже багато в місті Едмонтоні цю тему тримають українці. І поспілкувався, ми домовилися, що з понеділка я піду на роботу. Оплата була $18 за годину і в тиждень 80 годин. Звичайно, якщо був овертайм, то оплата йшла по тарифу в 1,5 рази. Але я так розумію, що Напевно, тут не були зацікавлені давати овертайми, намагалися основну роботу розділити тільки на робочий час, тому овертайми там в тиждень, якщо вийде якусь годинку добрати, то було в доброму випадку це один раз на тиждень. Тому можете порахувати, 18 помножити на 80 і будете бачити це грязними, скільки виходило. Знову ж таки, якщо взяти за місяць, взяти там 2-3 години овертайму, то, напевно, місяць виходило трошки більше, ніж там 2, з урахуванням податків 200-2200, що, на жаль, не вистачати, щоб покрити всі витрати на себе і на свою родину. Тому я був вимушений шукати іншу роботу. Як шукати роботу? Моя пропозиція для тих людей, які шукають роботу. По-перше, в кожному місті, куди ви будете їхати в Канаду, є обов'язково група. Для прикладу, українці Едмонтона, так само і українці Калгарі і таких подібних міст. Давайте ще раз подивимося, яка гарна там підсвітка за моєю буде ілюмінація. Туди пишете, звертайтеся, або ще простіше, напевно, шукати через пошук, тому що дуже часто люди, коли задаються питання, то вже хтось, напевно, втомлюється це відповідати. В пошуку забити в групі, подивитися, хто пропонував роботу. І я розумію, що я своїм прикладом ділюся, в мене знання англійської мови на досить-досить базовому рівні, тому то, що я розповідаю, це то, що реально, напевно, легше всього на початках знайти. Тобто робота була, в принципі, технічно, нічого там складного не було, тобі показувався процес, і ти виконував той процес на виробничому шляху, який тебе ставили. Хтось там паяв вікна, я різав профіль, хтось щось працював з стеклопакетом. Одним словом, в принципі, за тижня півтора-два можна було вивчити повністю все, що треба робити. Складного нічого абсолютно немає, якихось особливих навичок від вас не вимагали. Але, як я казав раніше, цієї суми було мені недостатньо, це трохи більше 2000 доларів на місяць, тому я шукав іншу роботу. Як я шукав? У мене знайомий працював з хлопцем, який займається інсталяцією підлоги. Так само ніхто не має ніяких інститутів, коледжів, хто вчиться робити, це все вчиться на практичній темі. Я дав мені координати власника, я з ним поспілкувався. Ця людина з Дніпропетровська приїхала ще в Україну, з України, перепрошую, приїхала ще, коли це місто називалося Дніпропетровське, це зараз Дніпро. Це був 97 чи 96 рік, одним, як би сказати, загальним словом, це дуже досить-досить давно. Ми поспілкувалися десь півгодинки по телефону, потім зустрілися і домовились про те, що все ж таки він готовий мене взяти на роботу. І попередня оплата в мене була 23 долара. 23 долара. Зараз ви на екрані побачите мою відомість робочу. Тобто я за 2 тижні попрацював 92 години. Тут спокійно можна добирати надлишкові години. Тобто в тому випадку, коли вам потрібно конче кошти, я думаю, що це для вас буде досить-досить цікава тема. Але знову ж таки, тут вже не оплачується овертайм. Тут оплачується так само година, як стандартно. Тобто, що в робочий час 23 долари за годину, так само і овертайм. Ну, тобто понад робочий час ви так само получаєте 23 години. Ніхто не заставляє вас бути поза робочий час, але якщо тобі потрібно гроші, як на мене, це кращий варіант. Із мінусів цієї роботи, можна так назвати, що це фізично тяжка робота, треба багато чого поносити.
Багато чого нового повчитися, але із плюсів то, що ніхто на цю роботу не вчить, і в принципі люба людина, яка має бажання щось робити і має руки з правильного місця, в принципі, це робити може, нічого тут складного немає. Але треба бути готуватися фізично, бути досить сильним, тому що треба приносити паркетну дошку і ламінат, він трохи важить, інструменти. Ну, це не так багато часу займає. А сила заключається в тому, що вам потрібно досить часто бути на колінах або в зігнутому положенні. Тобто, якщо у вас є проблеми з спиною або з колінними чашечками, напевно, ця робота буде не до вас. Да, тут даються різні щитки, захист на ноги, але знову ж таки, так як це досить багато часу приходиться стояти в такій позі, без підготовки це робити трошки тяжкувато. Отримую я чистими, верніше грязними, нараховано більше 2100 доларів за 2 тижні. Тобто це десь приблизно буде більше 4200-4300 за місяць. І якщо ви подивитесь уважно, із суми 1400, верніше, із суми 2110, яка мені нарахована брудними, так як нас в Україні кажуть, на руки вийшло отримати майже 1500 доларів, тобто 600 доларів податків. Сума податків немала. Знову ж таки, хто з вас знає або не знає, в Канаді, так як і в США, податки з найманих працівників беруться, як правило, по максимальній цифрі. І в кінці року ви можете подавати декларацію через бухгалтера, це радять завжди робити. І податки ви зможете велику частину компенсувати. Скільки це буде, це, напевно, я вже скажу, коли в нас буде лютий місяць, коли я зможу подати таку декларацію і списати кошти, подивитися, скільки я отримаю повернення від податків. А зараз ви самі бачите, скільки податків приходиться сплатити. Тобто чистим в мене на руки лишається трошки менше 1500 доларів. Ну і таким чином можна порахувати, якщо по 90 годин працювати в тиждень, то у вас буде виходити отака цифра отримання на руки коштів. Десь приблизно 3300 ви будете отримати чистими на руки. Знову ж таки, що це по грошах і по витратах? Чи вам буде вистачати порівняно з Україною 3000 звучить непогано? Що означає це в Канаді? Так, по витратах. Давайте зараз на екрані теж вам продублюю, бо, можливо, десь з пам'яті щось і помилюся. Перша велика стаття витрат – це в нас оренда апартаментів. В мене апартаменти в попередніх відео можна подивитися, коштують 1450 доларів. Далі друга стаття – це в нас харчування. Харчування 750 доларів. Після всіх витрат я скажу, на чому ще можна зекономити. Після в нас харчування 3 телефона по 20 гігабайт. Я плачу за кожний телефон, верніше за кожний телефонний номер на телефон 55 доларів. Це у нас виходить 165 доларів. Домашній інтернет 80 доларів коштує. Страховка на два автомобіля. Досить круто у нас вийшло взяти класну страховку за дві машини, ми платимо всього-навсього 210 доларів. І пальне, якщо я не помиляюсь, десь приблизно 350 доларів. Тобто всі наші витрати Ну, зараз загальну цифру ви побачите на екрані, трохи не досягаючи 3000 доларів. Тобто, якщо я отримую 3000, то в принципі всі крупні наші витрати це в розмірі моєї там зарплати. Можливо, там якісь доларів 200-300 в мене після цього ще лишається. Враховуючи, що моя дружина працює, верніше навчається full-time, тобто з понеділка по п'ятницю, вона ходить в коледж, навчається на англійській, це зранку до 3 години, потім забирає дітей зі школи. Працює вона тільки в суботу-неділю. І так як субота-неділя це, як правило, якісь вихідні дні або як то, святкові дні, тому в неї ставка 16 доларів за годину, вона працює в мене баристою. І, як правило, там і по півтори ставки рахується, плюс чайові, то виходить, вона чисто має трошки більше 1000 доларів за рахунок чайових, чайові не оподатковуються. Ну, верніше, їх можна подавати в декларацію, але, як правило, ніхто це не робить, не оподатковується. І таким чином на руки вона отримує 1000 доларів. От вже якщо збити ці всі суми, то в принципі, якщо у вас от, ви приїжджаєте, у вас немає якогось одягу, ще якісь речей, то цих коштів досить-досить буде достатньо, щоб перекрити всі свої витрати. На чому можна зекономити? Давайте я вам розкажу. По-перше, є тут фудбанки, досить тут багато їжі дають. Ми один раз його оформляли, фудбанк, таку допомогу. Багато там консервованої їжі, ми таку їжу не їмо, ми намагаємося їсти більш свіжіші продукти. Тому ми його не використовуємо, але якщо на початках у вас з коштами досить-досить туго, то, можливо, рахуйте, що витрати на продукти у вас рівно в 2 рази зменшаться, тому що продуктів дають надзвичайно багато, і на перших порах навіть, звичайно, можна продукти взагалі не купляти, а жити за рахунок тільки фудбанку. Тому можете приблизно на їду лишити не 750, а там доларів 300-350, цього більш ніж буде достатньо за рахунок фудбанку. Далі, мобільний інтернет. Можна взяти менше трафік, менше користуватися мобільним інтернетом, користуватися десь більше зоною Wi-Fi. І таким чином ви так само можете зекономити доларів, напевно, 50, а то 60. По автомобілях можна їхати не на автомобілі, а на автобусі, але, як на мене, це досить незручно, тому що, да, ви економите, можливо, по коштах, але однозначно ви не економите свій час. А час тут кошти, тому, як на мене, я б на цій статті не економив. Ну і, можливо, десь можна житло знайти на якісь доларів 100-150 менше. Тобто, таким чином підсумуємо, що 2500 доларів на місяць це будуть витрати на двох дорослих членів родини і двох дітей. Це нормальні витрати, при яких ви будете досить комфортно себе почувати, без всяких проблем. Ну і звичайно, що сезонний одяг треба буде добрати, тому що розумію, що великі клунки, пакунки ви з собою привезти не можете. Але тут є мережа магазинів по принципу аутлетів, є магазини, я не скажу, що це секонд-хенд, але це магазини, які продають речі, які вже ну, майже вийшли по сезону по колекції, і відповідно їхня ціна там в 2, а то в 3 рази дешевше. Плюс є різні системи скидок, тому речі досить якісні, які в нас рахуються топовими брендами, можуть купувати за досить невеликі кошти. Ось, знову ж таки, подивіться, які ж тут будинки, яка ж тут красота. Хлопці, дівчата, ну давайте я вам ще раз піднімлю.
Що стосується пошуку роботи, давайте ще раз розкажу, яка моя думка, що треба робити, щоб швидше знайти роботу. Знову ж таки, по-перше, комунікувати. Є велика кількість людей, які вже приїхали раніше за вас і однозначно влаштувалися на якусь роботу. З кожним з них можна спокійно поговорити. Більшість людей відкритих, абсолютно доступно вам підскажуть, чи можна так само прийти до них на роботу. По-перше, ви від них ви знаєте, як то кажуть, всі підводні течії, тому що коли ви кажуть, треба робити то-то-то, ви, наприклад, не знаєте, що у вас робота, де треба досить сильно згибатися і розгибатися, відповідно, можливо, якщо у вас хвора спина, це робота не для вас. Так само, робота на колінах – це теж робота не для кожного. Тому моя порада, отак з людьми поспілкуватися, вам розкажуть. Причому я вам скажу відкрито, більшість робот зв'язаних з будовами, це основна маса цих людей, це вихідці з наших пострадянських країн. І плюсом в тому, що ви, якщо не знаєте мову, ви спокійно зможете з ними комунікувати. Але це як плюс, так і мінус, тому що ви не будете вчити англійську мову, у вас не буде такої потреби, бо ви на роботі будете вдома говорити собі українською, і на роботі спілкуєтесь так само українською, і мова вам буде йти досить-досить тяжко. Тому от така якась ситуація. Так як я маю час на зйомки лише, на жаль, вечором, тому допис я буду робити сьогодні відповіді на питання вже в самому Макдональдсі, тому що вечором досить темно і якість зйомки буде, на жаль, не така, яка хотілося б картинку вам показувати. Як я казав попередньо, в принципі, якщо хтось із дорослих ходить на full-time і заробляє приблизно 22-23 долари в час грязним, як то кажуть нас, то в принципі цієї суми буде достатньо для покриття всіх ваших базових витрат. На чому зекономити, як я казав раніше, це food bank, купуєте речі в якихось аутлетах, тобто на якихось розпродажах, скидках, так ви можете зекономити. Ну і житло можна взяти так само дешевше, не таке, як брали ми, в принципі, десь доларів 100-150 в місяць можна зекономити. Таким чином, однозначно вам зарплата в межах 22-21 долара буде вистачати одного дорослого члена сім'ї, щоб покрити всі витрати. За інші доходи ви можете вже купувати якісь додаткові речі, відкладати кошти або пересилати своїм родичам в Україну. Що стосується роботи, чоловіки де шукають роботу, як я казав попередньо, це Facebook. В кожному місті є своя певна група, де можна це все подивитися. Інше – це питати тих людей, які вже тут здобулися, комунікувати, хто де працює, можливо, хтось може порадити або дати якісь контакти, де сконтактувати. Розкидати резюме свого досвіду, скажу вам, ті, хто люди, хто розкидають, як правило, мені здається, що вони в більшості випадків потрапляють в спам, тому що відповіді люди такі майже ніколи не отримали. Тому саме краще це йти від, як то кажуть, стукати в двері і однозначно хтось вам відкриє. Тобто питайтеся, питайте через своїх знайомих, які вже є в Канаді, або через тих людей, які вже приїхали в Канаду раніше, однозначно хтось вам та й допоможе. Ну і при цьому максимально про себе описати, чим ви займалися, що ви вмієте робити, на що ви готові піти, який рівень знання англійської, бо коли людина каже, я хочу роботу, ну і далі що, то звичайно таку відповідь вона отримає в Фейсбуці. Тому максимально про себе розписуйте інформацію. Також хотів би наголосити, що канадці дуже сильно не люблять обманом, так як будь-які люди. Тобто, якщо ви обіцяєте щось робити, цього не робите, або обіцяєте приходити в конкретний час і цього не виконуєте, велика ймовірність, що ви на роботу довго не затримаєтесь. Тому Якщо щось пообіцяли, однозначно це виконуватись. І одна з таких порад, там, де я працював на першій роботі, і взагалі ті люди, які працюють на якихось великих фірмах, установах, дуже великий плюс для вас буде, якщо ви на роботу будете приходити, як правило, за пару хвилин завчасно і починати потрохи щось на роботі робити. Ну і уходити з роботи не самим першим. Тому як з досвіду канадці, якщо працює до 4 чи до 5 години, то вже рівно 4 або 5 нікого на роботі немає. Тобто так робіть роботу, моя така порада, щоб це робити не зі всіма, а хоча б на 2-3 хвилинки приходити пізніше, тому що за вами ніхто на роботі не слідкує. Але так, як ви будете приходити і уходити, однозначно старший менеджер або власник компанії буде це бачити, тому за це не забуваємося. Що стосується бізнесу, бізнес тут зовсім платить податки не так, як ми. У мене один знайомий питався на рахунок магазинів, як тут можна відкрити все це зробити. Ну, по-перше, я, чесно кажучи, взагалі не уявляю, яким чином, що тут треба, який магазин відкрити, щоб він був прибутковий. Чому? Тому що є сеть мережі Доларама, де все коштує, ну, раніше це було долар, зараз там, як правило, це півтора, два, три, ну, відносно все дешево. Я не знаю, як з таким магазином конкурувати. Далі, такі величезні магазини Costco, де мені таке відчуття, що вони в мінусові продають, тому що ціна товару досить дешева, великими тарами продається. Ну і люди самі звикші, що треба приїжджати і закуплятися на тиждень, тобто великими-великими порціями. Як на мене, якщо щось вас цікавить в плані відкриття магазинів, я би дивився в сторону такої патріотичної нотки, тобто відкривати якийсь магазин, який продає продукти, які ми звикли з вами споживати, яких тут досить-досить мало. Так називаємо українські магазини, так як в нас в Україні продаються італійські продукти, так само, я думаю, тут українські. Таке, можливо, було пішло. Тому що тут так міста будуються, розташування районів, що як біля кожного будинку, як біля нас магазин не поставиш, тому що це нераціонально і місця нема навіть де це робити. А такі, знаєте, невеликі квадрати. В тому квадраті знаходиться списочок невеликих банків, магазинчиків, середніх магазинчиків, перукарень, Макдональдсів або інших кафе швидкого готування. Там, напевно, можна було б щось подібне магазин відкрити. По податках тут сплачується зовсім по-іншому, ніж у нас, не платиться щомісячно, а сплачується в кінці року. Причому всі витрати, які ви понесли на ведення свого бізнесу, можна списати. І витрати на автомобіль, якщо ви брали у кредит, і пальне на автомобіль. Тому точну цифру я вам не назву, але знову ж таки знаю, що, ну, для прикладу, в мене знайомий, якому нарахували податків за рік приблизно 24 тисячі доларів. Спочатку, коли зробили перерахунок і врахували всі-всі-всі витрати, то він сплатив десь приблизно на 5-6 тисяч менше. Таким чином 5-6 тисяч доларів йому вийшло зекономити. Тому досвіду я поки що цьому не маю. Я покажу свою прорахунок по податках, це буде лютий місяць, і покажу вам, скільки я зміг таких коштів вернути. Обіцяю, що це буде досить солодка цифра, можливо, зроблю якийсь гарний подарунок родині і своїй коханій дружині. Задавайте більше питань, щоб я міг вам відповідати. До наступного відео. Всім всіх благ. Все буде Україна. Пока.